Домашня ковбаса. Правильний рецепт приготування соковитої та ніжної ковбаси у вас вдома. Ділюся своїми секретами, як зробити таку ковбасу набагато смачнішою та кориснішою, ніж в магазині. М'ясо нарізаємо на кубики розміром приблизно один на один сантиметр. Додаємо сіль та ретельно перемішуємо. Залишаємо в холодильнику на десять годин. Половину від цієї маси м'яса перекручуємо на м'ясорубку. Додаємо спеції: коріандр мелений, копчену паприку, сухий часник, хмелі-сунелі та натираємо мускатний горіх. Точна кількість всіх інгредієнтів в описі під відео. Додаємо воду з льодом та ретельно перемішуємо п'ять хвилин, щоб структура м'яса стала однорідною. Цей метод дозволить зберегти вологу всередині м'яса та зробити нашу ковбасу щільною всередині. Заповнюємо свиняче черево фаршем за допомогою ковбасного шприца чи м'ясорубки з насадкою для ковбас. Формуємо ковбаски розміром, які вам подобаються. За допомогою зубочистки робимо проколи по всій поверхні, щоб не було всередині повітряних просторів. Перекладаємо нашу ковбасу в каструлю і заливаємо киплячою водою два рази і після кожного разу даємо їй постояти в окропі по п'ятнадцять хвилин. Такий простий метод називається два кип'ятка. Він допомагає повністю приготувати ковбасу та зберегти її всю соковитість. Після цього заливаємо холодною водою з льодом і повністю охолоджуємо її. Смажимо на сковорідці до золотистого кольору з чебрецем, розмарином, часником та вершковим маслом. Також можна смажити на мангалі. Дуже смачна і соковита ковбаса, яка може вийти у кожного.